О, то так ставиш, щоб не було чути, бо я ж не знаходжуся в себе вдома, в лікарні, де люди різні, в когось той зуб болить, комусь видалили, хтось сидить, труситься, боїться видалить, хтось боїться, коли їх там рихтують, лікують. Ну, то й прикручуєш на малий звук і чуєш вібрації у сумці, передається на руку, починають уже видзвонювати. Подивишся, один, два, три і так далі дзвонять. А я не можу взяти, бо я не хочу переривати стрім. Дзвінки не срочні, тому, думаю, зачекають, перезвоню. Діанка, Танюшкині вкусняшки, привітики. Так, дівчаточка, пишемо анекдоти. Раз не хочете писати, пишіть анекдоти. Ще треба нам спілкуватися. Так що давайте, пишемо анекдоти. Небагато, але треба поспілкуватися. Вікторія, всім привіт. Чудова червона помада. Дякую, Вікторія. І тобі привітики. Дякую, що зайшла підтримати. Не забудь лайчичок. Юля Коріцина. Усьому причина то нерви. Все щось шукає слабке місце. А от у нас в Україні такі обставини, що постійна напруга. Так, Юля, да. Ти права, постійна напруга, радіація, уран. Ми сидимо Кропивницький на урані, дві шахти. Тому це все на здоров'я ще як. Таня Вкусняшки, Діанка, доброго дня. Діанка, Вікторія, привітики. Таня Боднар, не запам'ятовую їх. Кого, Таню? Богдан, Вікторія, добрий день. Як у вас погода і здоров'я? Діанка Шевчук, Танюшкині вкусняшки, дякую. Катя Возна, Таня Вкусняшки, доброго ранку, гарного тобі дня. Таня Вкусняшки, анекдоти. Да, давайте анекдоти пишемо коротенькі. Не хочете писати, що будете готувати, пишіть анекдоти. Вікторія, у нас сьогодні дощ. А де ви проживаєте, Вікторія? У нас нема дощику. Та сьогодні щось багато дівчаток пишуть, що дощ. Оля Чумаченко, і я ні одного не знаю. Ага, зрозуміли. <laughs> Вікторія Сума. Дякую, Вікторія, дякую. Таня Вкусняшки, Катя Возна, доброго дня. Кирдик. Кирдик, э, простите, вы можете меня не понять, но я на русском говорю, но не по-українськи. Чи пишіть на російській, я буду вам відповідати на українській, буду вас читати. Таня Бондар, поцілунки, дякую. Юля Коріцина, та й бачу, що і Оля добре схудла. Похудали, жвавішими будем, все буде добре.
Так, все буде добре, де ми дінемося? Катюша Возна, в нас ви випогодилось, поки дощу нема. Добре, Катюшо, добре. Діанка, Юля Коріцина, привітики. Галиночка, Іва, Танюшка, я забігла, лайчик поставила, пішла в ліс за опадом для лохини. Подан, по- подана мережа. Зачем пішла для, для лохини? За опадом, я не розумію, що таке опад. Галиночко, Бог тобі в поміч, дякую за підтримку, хай все складеться, як задумала. Юлія Бойко, всім троянди, дякую. Янка, Галинка Іва, привітики. Галинка Іва, добрий день, вітається з вами Богдан Турта. Погана мережа, ага, я зрозуміла, що погана мережа, але не зрозуміла, пішла в ліс за опадом до лохини. Галиночка Іва, опад – це голки та шишки. Ага, те, що опало з дерева, зрозуміла. <laughs> Тіма триста, привіт, привітики. У нас маленький дощ був, зараз прояснилось, Танюша Чепурних. Ну, бачу, всіх дощика в нас не є. Може піде, може не піде, Бог його знає, як Богу угодно, так і буде.